Я, Синельник Софія, студентка другого курсу Слов'янського енергобудівного фахового коледжу. Сьогодні я хочу представити вам поезію Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Сон». Шевченко змальовує жінку не тільки як люблячу матір або вірну дружину, але й як символ краси, гармонії та духовної сили. У його творах жінка часто стає втіленням страждань та надій українського народу. Вона є носієм національної культури та традицій. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитою кричала у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.